Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам послухати казку «Як зима біла весну красну зустрічала». Кажуть в народі, що наприкінці зими зустрічаються дві пори року – зима і весна. Іде зима, стара, втомлена, змарніла, одяг на ній латаний, а в руках торба дірява, з якої сиплеться торішнє зерно. Весь урожай поїла зима, час їй залишати землю. А назустріч зимі виходить молода дівчина, весна красна, вдягнена красуня в зелені шати, личко у неї рум'яне, веселе, а на голові пишний вінок з квітів.
Здоров будь, зимонько.
Вітається весна.
І тобі добрий день.
Відповідає зима.
Час тобі, бабусю, поступитися мені. Я пануватиму на землі.
Каже молода красуня.
Усе, що люди запасли, ти поїла, спорожнила комори й клуні.
Ні, весно, це ти прийшла зарано.
Бурчить стара.
Я ще володарка на землі.
Тоді давай змагатися.
Пропонує весна.
Хто переможе, той і залишиться.
Погодилась зима, і стали вони силою мірятися. То стара віхолою та морозом повіє, то молода теплом та сонячним променем пахне. А в народі такий день, де зустрічались дві пори року, називали стрітенням і помічали, що саме цього дня погода дійсно могла декілька разів змінюватися. Яка з них переможе, та й пануватиме далі. А ви, малята, вигляньте у віконечко, подивіться і визначте, яка пора року ж перемогла. Я вважаю, що перемога за весною, адже яскраве сонечко проситься до мене у віконце. А на вулиці я вже помітила перші весняні квіти. Я певна, що ви були дуже уважні при прослуховуванні казки, тому дайте відповіді на запитання, про кого йдеться у творі? Так, про дві пори року – зиму і весну. А якою була зима? Пригадали? Стара, втомлена, змарніла. А якою ж була весна? Так, вона була молодою дівчиною-красунею, в зелених шатах, з рум'яним личком, весела і на голові мала пишний вінок із квітів. Так, дійсно, як би зима не пручалася, а весна все одно прийде. В народі вірили, що вона і є такою красунею, завжди осяяною яскравим сонцем. Щоб сонечко яскравіше світило та зігрівало втомлену після зими землю, люди придумали невеличкі віршики або пісеньки, які назвали заклички.
Послухайте декілька з них. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілечко, на наше подвір'ячко. Або ще таку. Прийди, прийди, сонечко, під моє віконечко, будемося гріти, як маленькі діти. Тож давайте сьогодні покличемо до нас сонечко разом із весною. Хай не баряться, а в дорогу збираються. Давайте зробимо аплікацію «Веселе сонечко». Якого кольору будемо робити сонечко? Так, жовтого. А форму? Обрали? Так, це форма круга. А що є у сонечка? Багато промінців. Приготуйте для роботи папір блакитного, жовтого та білого кольорів. Нам потрібно зробити два квадрата, з яких, зрізаючи гострі кути, у нас вийде два круга. Ось таких. А з жовтого прямокутниками прямими рухами нарізаємо смужки для промінців. Кожну смужечку, намащуючи клеєм, складаємо навпіл, але серединку не притискайте, у нас вийдуть ось такі петелечки. Тепер кожну з них намащуємо клеєм і приклеїмо на край жовтого круга. Рухаємося по колу, поки не заповнимо його повністю. Інший жовтий круг – це обличчя нашого сонечка. Намалюйте йому веселі очки та ротик, намастіть клеєм та приклейте в серединку. А ще давайте зробимо хмарку. Складіть смужку чотири рази, і у вас вийде чотири однакові хмаринки. Склавши меншу смужку чотири рази, у нас вийде ось такі веселі крапельки. Складіть крапельки одна на одну і загніть їх навпіл. Тепер кожну половинку потрібно намастити клеєм і приклеїти до наступної. Ось така гарна, об'ємна крапелька в нас вийде. Те ж саме зробіть і з хмаринкою. Навпіл спочатку складемо, потім кожну половинку намащуємо клеєм, приклеїмо до другої половинки. Вийде об'ємна хмаринка. Їх ви можете зробити декілька, так само, як і крапельок. Розкладіть зображення на аркуші паперу, а потім їх наклейте. Ось таке яскраве весняне сонечко у нас з вами вийде. А я прощаюся з вами. До зустрічі!